Друзі, сьогодні 15 лютого. Героям слава! Волейбол в Переяславі. Турнір пристоличної громади. Чемпіонат. Переяслав у темненькій формі і Яготин, Яготин у біленькій, ще воно там підкраска зелененька. Вітання обом командам. Дякуємо Збройним силам України за надану можливість грати, бути присутніми. Бути присутніми. І розпочнемо. Розпочнемо хорошу гру. Розпочнемо. Маленька конференція. Конференція. Пан Віталій Білоусько, директор Гайшанської гімназії, привітав команди. Обидві команди знаходяться в хорошій турнірній таблиці. Переяслав на четвертому місці, Яготин на третьому. А що буде? А що буде на площадці, будемо дивитися, друзі. Початок почався. Почався. О! Пробубнів одненький за Яготин. Его, его, починають коники мочить. Коники, спортивні коники. Беруть. Беруть. Що там? А там чудово. Черки. Хороше. Юра! Кидок достали. Достали. І тут, і тут броси. Ой, броси. Ух ти, йошпана, ви взяли. Добре. Добре прикурюють. Ух ти! 2-1 за Переяславом. Подачка. Ох, і блок от блоча. Їх, далековато. Гео.
3-1. Пошов. Пошов. Зачепив сіточку. Вболівальники й продмухують дудочки. Дудочки. Подача 2-3. ЯГОТИН. Мимо. По трибунах. По трибунах валив. Пошов. Пошов. Коротенький. Обманний. Обманний. 3-4. Черніков. Беруть. І там беруть. Їх ти! По чотири. Ей, о! Ух! Ага! Ага. Юра. Подачка. Пошов. Взято. Ох, напосудив! Напосудив! Добренький. 5-5. 5-5, перша партія. Гомін. Гомін! Гомін! Ей, оце дають. Ох, поле! Поле! 7-5 за Яготином. 7-5. Взято. Конференція. 5-8, ПЕРЕЯСЛАВ. Трошки відстає. Конференція пройде. І будемо далі грати. 8-5. Подача, ЯГОТИН. Беремо. Вадим. Ех ти я! Ех ти я! Подача. Що там? Блок. І з отблочем. І друга лінія.
9-6, 9-6, Яготин. Говін не до Говін. Ей, го! Беруть. Ох, вичучикнув! Не до кінця. Не до кінця. Пошов. Пошов, як сестрички в школу. Хороший. 8. 8-10. Переяслав. Трибуни ревуть. Ревуть трибуни. Ревуть. 11-8, Яготин. О! Ще одненька конференція. 8-12, Переяслав. Перша партія йде. 8-12. Подача Яготина, 12-8. Подача. Рушила. Рушила. Їх, височенько взяли. І блок от Блоча. І блок от Блоча. 13-8. Оба! Оба, легенький приземлився, дев'ятий за Переяслав. 9-13. Подачка Переяслава. Пошов. Пошов. Блок. 14-9, Яготин. Ні, мименько. Яготин. Ага. 16-9, Яготин. Перша партія. Достають. Ні, ні.
17-9. Беремо. Оно! На скиді скидок! На скиді скидок. Подача. ЯГОТИН. Поле, поле. Отак. М'якенько. О, присадив одненький Юра. Пішов. Перекручений. Ага, достають і таке. А таке? І таке. Оно. Оно. Усе достають. Оно. По зрителям. По зрителям. 11-19, ПЕРЕЯСЛАВ. Подачка. Ой, ревище. Ревуче. Ех, дивися, що витворяють. Витворяють. 12-20. ПЕРЕЯСЛАВ. Хороший. Хороший пробойничок. Беремо. Оно. Оно, хапунці. Хапунці. Ага, хапунець. 13-21, ПЕРЕЯСЛАВ. Пошов! Лежимо, але взяли. І там беруть. О, три! Хо-хо. Оно, оно. Бачать, бачать. Усе. 23-13, ЯГОТИН, перша партія. О, далеченько.
Не схотів. Контрольний. Од Яготина, 24-13. 14. Ану. М'якенько. Ух ти, м'якенько. Дивимося ще одну партійку. Дивимося. Що там? Другенька рушила. Другенька. Подача. Ах ти, по одненьки. По одненькому. Подача. ЯГОТИН, 1-1. ЯГОТИН, 1-1. Ого! Узяв і примощене. Юра! Єсть! Єсть! 2-1, ПЕРЕЯСЛАВ. По двоєчці. По двоєчці зароблено. Подача, ЯГОТИН. Хороша подачка, хороша. Ага! Подачка! Ага! Беруть. Оно, хитрун. Юра. Ух, другу лінію. І там друга. І там. 3-3. 3-3. О, хороше. 4-3, ПЕРЕЯСЛАВ. О! ЯГОТИН, подачка. Пішов. Кручений по чотири. Ах, не взяв, не взяв, не долетів. Ласточкою. Не долетів. 5-4, ПЕРЕЯСЛАВ. По п'ять. По п'яті.
М'якенький. М'якенький по 6. Пошла, пошла. Ех, мимо. 7-6, ПЕРЕЯСЛАВ. Їх ти! Дивися ножкою. Їх ти! Два рази! Їх ти! Що там? А там? Хороший! Хороший! 8-7, ЯГОТИН. Оп! Лежа! Не дать! Не дать! Оп! Ой, да посадять! Їх ти! 9-7. ЯГОТИН. Ага! Ага! Усе ага. Ой-ой-ой. Конференція в Яготині. Конференція. Ой, їх трошки получається. І конференція.
Потягли. Десь там трошки.
10-7. ЯГОТИН. Узяли. Узяли. І не отскочили. Его. 8-10. 11-8. ЯГОТИН. Подачка. Ого-го. Ого-го. Оце! Оце! Ого! Оце! 9-11. ПЕРЕЯСЛАВ. Блок за блочем. І знов беруть. І знов беруть. Ух! Ляскіт. Ляскіт. І свисток.
12-9. ЯГОТИН, друга партія. Ох, чудова! Чудесна! 10-12, ПЕРЕЯСЛАВ. Ого-го! По всьому залу. Ого-го. Ех ти! Ех ти! Конференція, конференція гомоніння. Гомонять і догомоняться, догомоняться. 11-12, ПЕРЕЯСЛАВ. І трубочист. Трубочист! Ей-о! Пошов. Ой-ой-ой, труби нема. 12-13, ПЕРЕЯСЛАВ. Далеко, далеко. ЯГОТИН. 14-12. Пошов. Потужній. Пошов і заплутав, заплутав. О, Дударі хороше. 15-13, ЯГОТИН. Друга партія. Легенько. Легенько. Не доплів. Попав на плавун. На плавун. Є поле! Поле! По 15 поле! Затихли. Затихли, блок. Блок. Ух, ти дивися. Що там, Юра? Ах ти я! Ах ти я, Юра!
Що там? Що там? 17-15. На конференцію ЯГОТИН іде, друзі. На конференцію. Що там? Блок. Блок. Ой-ой-ой! 16-17, ЯГОТИН. Друга партія. Ага. 18. ЯГОТИН. Ой! Ей! А та я й не бачив. 18-17. ПЕРЕЯСЛАВ. Ой, блок! З отблочем. Ой! По 18. Що там? Що там по 18? ЯГОТИН. Ух ти! О! 19-18, ЯГОТИН. Виривається трошки вперед, концовочка. Додивляємося. Є. І там є. Конференція, конференція. О, ЯГОТИНА. 20-18, ЯГОТИН. 20-18. М'якенький. М'якенький. 21-18, ЯГОТИН. Ей, о, пошов. Пошов. Ух ти, завалив, завалуна. Ей, о. Ай! Достав! Достав, достав вона! 22-19, ЯГОТИН. Пошло. 23. Що там? Що там? Конференція.
22. Спорненький, наверное, 22-19. Спорненький, бо гомонення. І! Гомін. І там і тота. Їх ти! І знову їх ти, де по два рази падають. Падають! Падають! 23-19, друга партія, Яготин. Подача. Подача. Взято. І. Їх ти! Ех ти! Продовжують їх тикать. Один одному. Один одному. Контрольний от Яготина, 24-19, друга партія. Друга партія от Яготина. Контрольний. Далекий, далекий зальот. 20-24, Переяслав. Ух ти, диви, витягли витягуна. Ех ти ні! 21-24, Переяслав. Хвилина. Хвилина. Конференції, конференції. Конференція, конференція, молодці, трудяться і співають. О, крикуни молодці. З трубадуром. 21-24. Переяслав. Переяслав. Ух ти, далеко. Друга партія за Яготином. Також 25-21. Вітаємо обидві команди, вітаємо Збройні Сили України за надану можливість грати, бути присутніми. Уй-ю-ю. Уй-ю-ю. Молодці, дякуємо. Дякуємо, хлопці. Молодці. Ви всі молодці. Удачі!